Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний, 2015 року випуску, 1,5 дизель. Номер телефону до продавця. Ціна 15 700 плюс присутній торг. Автомобіль на максимальній комплектації. Передні, задні партроніки, 4 камери на 360. Так, безключовий доступ. Комбінований салон, підігрів сидінь, шестиступінчата коробка передач. Так, мультируль, 229 тисяч пробігу, є навігація, клімат-контроль і ось такий стан салону. Дуже охайний салон на гарній комплектації. Так, позаді. Так, є фаркоп і ось такий вигляд має. <clears throat> Так, кого зацікавив даний Nissan, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте, продавець все детальніше вже розкаже. Нагадую, 15 рік, 1,5 дизель, 15 700 плюс торг. Renault Scenic, автомобіль свіжопригнаний. 2014 року випуску, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 11 700 плюс присутній торг, передні, задні партроніки, на ось таких дисках, безключовий доступ. Так, комплектація Bose, передні, задні склопідйомники. Є в нас підігрів сидінь, комбінований салон, шестиступінчата коробка передач, ось таких два кольорових моніторчика, так, двохзонний клімат. І ось такий стан сидінь. Також на задніх вікнах є додаткові шторки. Позаду ось такий вигляд має. Дуже гарно дивиться даний сценік. Так, кого зацікавив, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону. Так, номер телефону до продавця. 14 рік, 2.0 дизель, 11 700 плюс торг. Nissan Rogue на комплектації Platinum. Автомобіль 2020 року, 2,5 бензин, номер телефону. Ціна 28 100 плюс присутній торг. Бачимо, є проекція. Передні, задні партроніки, 4 камери на 360. Так, на ось таких дисках безключовий доступ. І просто подивіться, який стан салону. Так, передні, задні склопідйомники, пам'ять сидінь. Так, шкіряний салон. Коли заводите автомобіль, сидіння підсувається. Так, мультируль, є панорама, так, автоматична коробка передач, ось такий великий моніторчик, двохзонний клімат, підігрів сидінь. Так, і дуже багато різного є в даному автомобілі. Не буду все перезивати. Кого цікавить, телефонуйте, вже все детальніше по телефону продавець розкаже. Позаду ось такий вигляд має даний Rogue.
Кого зацікавив, хоче більш детальніше інформації. Нагадую, автомобіль 2020 року, 2,5 бензин. Комплектація Platinum. Номер телефону до продавця. Ціна 28 100 плюс присутній торг. Ford Focus, автомобіль 2019 року випуску, 2.0 газ бензин. Так, автомобіль на новій зимовій резині. Вся детальніша інформація, номер телефону. Ціна договірна, є сервісна книжка. Покажу салон. Так, є склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, також є кондиціонер. І ось в такому стані у нас сидіння в даному Форді. Так, багажник відкривається з ключа. Також є камера заднього виду. І покажу. Так, ось тут знаходиться балон на газ. Так, кого зацікавив даний Ford, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця і вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 9-го року. Автомобіль 2.0 газ бензин. Номер телефону. Кого зацікавив, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже. Peugeot 5008, автомобіль на максимальній комплектації, є передні, задні парктроніки, автомобіль весь в рідній фарбі. Так, кінець 2013 року випуску, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 9100 плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках і досить хорошій зимовій резині. Так, по салону. Передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, є підігрів сидінь. Так, автомобіль на автоматі, не на роботі, 269 тисяч пробігу. Так, двохзонний клімат, є датчик смуг, ось такий моніторчик, також є проекція. І є панорама. Позаду є додаткові шторки на вікнах. Зараз покажу. Так, є ось такі от додаткові шторки. Так, і також є столики. І також хто позаду може контролювати потік повітря. Автомобіль йде у нас семимісний, можна використовувати як семимісний автомобіль, або використовувати дуже великий об'ємний багажник. Так, ось такий вигляд має Peugeot позаду. Кого зацікавив, телефонуйте. Все детальніше вже по телефону. Нагадую, автомобіль 13 року, 1,6 дизель, максимальна комплектація, в рідній фарбі автомобіль, номер телефону, ціна 9100 плюс торг.
Seat, автомобіль 12 року, 1,4 бензин. Номер телефону, автомобіль свіжопригнаний на автоматі, ціна 8700 плюс торг. Далі у нас Kia, також автомобіль свіжопригнаний, 15 року, з 1-літровим бензиновим мотором, 6700. Далі Dacia Duster, 15 рік, 1,6 бензин, 10200, але, на жаль, немає номера. Далі Opel Astra, 13 року, 1,7 дизель. Номер для зв'язку, ціна 6900. Далі Volkswagen Golf. Автомобіль 2000 року, 1,4 бензин. Так, 4000 плюс торг. Далі у нас Audi 88 року з бензиновим мотором. Номер телефону. Ціна $1000. Далі Volkswagen 99-го року, 1,9 дизель. Зсередини запотіло. Так, номер для зв'язку. 1500 ціна. Так, далі Renault Scenic 11 року, 1,5 дизель. Номер автомобіль на механіці, 6700. Так, Nissan Qashqai, автомобіль на автоматі, є сервісна книжка, кінець 2009 року випуску, 2.0 дизель, 9900. Ford Focus, автомобіль 13 року, 2.0 дизель. Номер телефону, автомобіль на автоматі, в рідній фарбі, ціна 7900. Далі Renault Sandero 2020 року, 36 тисяч пробігу з 1-літровим бензиновим мотором, номер телефону 9700. Так, один власник, автомобіль без пошкоджень. Далі Рок, 16 рік, 2,5 бензин, номер телефону, ціна 12300. Так, далі у нас Acura. Так, вся детальна інформація, 19 рік, 2.0 бензин, 110 тисяч пробігу. Номер телефону до продавця, ціна 23 900. Далі Шкода Октавія, 5 рік, 1,6 газ бензин, номер для зв'язку, ціна 4900.
Renault Kangoo, автомобіль 2009 року випуску, 1,5 дизель. Номер телефону. Ціна 5400 плюс торг. Далі Hyundai Tucson. Автомобіль 2007 року, 2.0 газ бензин, номер для зв'язку, автомобіль повнопривідний, 6570. Далі Hyundai. Так, 19 року, на жаль, без номера, 15900. Далі Шкода Superb 12 року, 1,8 бензин, номер телефону. Автомобіль на автоматі. Кого зацікавив, телефонуйте по ціні і по автомобілю вже все детальніше по телефону. Так, далі Mercedes Sprinter 97 року, 2.0 дизель, 7900. Далі Golf. Шостий рік, 1,4 бензин. Так, вся детальна інформація, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Так, по ціні телефонуйте вже детальніше по телефону. Далі також Гольф 2001 року, 1,4 мотор, є сервісна книжка. Номер телефону 3499. Так, вказано, автомобіль весь в рідній красці. І по салону. Так, передні, задні склопідйомники. Ось такий стан салону. П'ятиступінчата коробка передач. Є у нас кондиціонер, 225 тисяч пробігу. Так. Ось так виглядає позаду. Досить охайні збережені сидіння в даному гольфі.
Музика хороша.
Так, доставили досить хорошу музику. Ось такий об'ємний багажник. Кого зацікавив даний гольф, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте. Вже продавець детальніше по телефону розкаже. Нагадую, першого року автомобіль, 1,4 мотор. Є сервісна книжка, номер для зв'язку, ціна 3999 плюс торг. 3499 плюс торг. Далі Kia. Сьомий рік, 1,6 бензин, 4200. Kia Sportage 2016 року, 2.0 газ бензин, номер телефону, ціна 24 100 плюс присутній торг, автомобіль на автоматі, офіційно куплений в салону і повністю обслужений. Далі у нас Kia, 19 рік, 2.0 бензин. Так, номер телефону повністю не видно. 15 500.
Volkswagen Passat, автомобіль 13 року, 2.0 дизель на автоматі. Далі Volkswagen Tiguan 16 року, 2.0 бензин, 14 500. Далі Audi A6, автомобіль 2004 року, 2.5 дизель, номер телефону, ціна 4500. Dacia Sandero, автомобіль 11 року, 1.6 бензин, номер 5800. Далі Volkswagen Passat 2009 року з 2-літровим дизельним мотором. Номер для зв'язку, ціна 7200 плюс присутній торг. Так, передні, задні парктроніки є. Далі BMW X3. Так, автомобіль 2005 року, 2.0 газ бензин, 8500, але, на жаль, немає номера. Так, далі Гольф 2001 року, 1.6 бензин, номер для зв'язку, ціна 4300. Так, Nissan, автомобіль 2008 року, 1.6 бензин, номер для зв'язку, автомобіль на автоматі. Ціна договірна. Далі Passat 18 року, 2.0 дизель, 18 800 без номера. Наступний автомобіль Golf 13 року, 1.6 дизель. Автомобіль повністю обслужений, номер для зв'язку 8100 плюс торг. Є передні, задні парктроніки. Далі Passat 2002 рік, з 1.6 бензин, номер телефону 4400, вказано, що автомобіль в рідній фарбі. <clears throat> Далі Ford Mondeo. Так, 12 рік, 2.0 дизель, 7900. Свіжопригнана Шкода Octavia 2007 року, 1.6 бензин, 7100. Далі ще одна також свіжопригнана Octavia 12 року, 1.6 дизель. Автомобіль пригнаний з Німеччини, номер телефону, ціна 8950. Автомобіль на ось таких дисках. І ще з цієї сторони покажу. Так. Ford Fiesta, автомобіль 2014 року, 1.6 газ бензин. Номер для зв'язку, автомобіль на автоматі, 7300.
Далі Шкода Октавія, автомобіль свіжо пригнаний. Так, є сервісна книжка, автомобіль кінець 2003 року випуску, 1,6 бензин, номер для зв'язку, автомобіль без підкрасів, так, сервісна книжка. Ціна 5100 плюс торг, салон, так, є склопідйомники. Ось такий салон, дуже охайний, збережений салон. Так, п'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер, штатний магнітола, 147 тисяч пробігу. Так, є партроніки, також є фаркоп. І покажу багажник. Ось такий багажник, запаска, все на місці. Так, кого зацікавила дана шкода, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Все детальніше вже по телефону, нагадую. Автомобіль кінець 2003 року випуску, 1,6 бензин. Номер, ціна 5100 плюс торг.
Так. Що ти хочеш за них?
Рено 12 рік і лише вказано газ, бензин, без номера, без ціни.
Що подумаєш?
Далі Шкода. Так, 14 рік, 1,6 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна договірна. Далі Nissan 18 року, 1,6, 8 року, 1,6 газ бензин, номер для зв'язку, ціна 5800. Так, покажу, що салон. Так, трошки сильніше. Так, є передньо-задній склопідйомник, ось такий гарний світлий салон. Так, коробка автомат, є кондиціонер, ось така магнітола і ось такий стан салону в даному Nissan. Так, позаду. Позаду ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний Nissan, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону. 8 рік, 1,6 газ бензин, 5800 плюс торг. Так, свіжопригнаний Nissan Qashqai, автомобіль 2010 року, 2.0 дизель, автомобіль на автоматі, повний привід. Так, номер для зв'язку, ціна договірна, також продавець має Mazda CX-5 15 року і має різні буси. Хто шукає буси, телефонуйте під саме номер, і продавець детальніше розкаже.
Ще за Сценіка скажи, що ще є.
Так, і є ще Grand Scenic 2014 року.
Вишневий, дуже гарний колір.
Так, хто шукає автомобіль, телефонуйте до продавця. Є дуже багато різних автомобілів. Щось підкажете і підберете.